Трибуна Героїв, вона дає розуміти, що вона пам'ятає про всіх.
Этот фонд появился в нашей жизни в тот момент, в очень тяжелый момент.
Для мене це дуже важливо підтримати сім'ї хлопців.
Ти коли приходиш на ті зустрічі, ти бачиш дітей, просто я сам батько, знаєте, і коли діти приходять і розуміють, що батька нема, це, напевно, саме найстрашніше, що може бути.
Коли почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації, ну, я з перших днів знав, що треба робити, як це робити.
Ну, ідея з'явилася ще на початку війни, тому що ми почали отримувати багато звісток про загиблих друзів саме з харківського двіжу, і цифра була вражаюча.
Але звістки пішли з інших міст, з Дніпра, з Києва, з Маріуполя, багато хлопців на Азовсталі у складі славнозвісного полку Азов. І цей проєкт став національним.
Прийшов тяжкий час для усієї країни і для хлопців, які віддали своє життя. Ми розуміємо, що залишились сім'ї, яким теж потрібна підтримка і допомога. Я сам знаю, що таке жити без батька, як це тяжко, і тому з перших хвилин, як я тільки почув про цю ідею, відразу підтримав, тому що для мене це дуже важливо підтримати сім'ї хлопців. Дуже-дуже важливо.
Подібного роду проєктів я не мав досвіду взагалі. Ні я, ні Дмитро, ні Павло. Тобто у нас є там у кожного свої там комерційні якісь проекти, але проект саме некомерційної організації для нас став новим. То фактично як якийсь стартап, ну, враховуючи свій досвід, свої якісь там думки про це, і ми емпіричним шляхом ми вибудовували цю систему.
Для нас було неочікувано, що взагалі люди настільки позитивно відгукнулися на цю ініціативу. І коли ми починали перші перемовини, взагалі про підтримку якусь навіть медійну, ми майже не отримували якихось ні. Тобто всі були готові, причому це і футбольний світ, і нефутбольний світ, і ми отримали таку велику підтримку, котра нас дуже мотивувало.
Ну, з самого початку, коли ми там скинулись, скажімо так, грошима, от тільки з самого початку, у нас, я всіх вже ж перерахую, був я, Сергій Кривцов, Сергій Сидорчук, Георгій Бущан, Шапаренко Микола, потім був Шабанов Артем, у нас Олександр Зубков. Оці хлопці, вони з першого дня підтримали. Всі хлопці, я знаю, що всі, тому що я там з ким, всі хлопці Шахтаря, Динамо, у всіх клубів України, національної збірної, вони підтримували і підтримують нашу країну, військових. Але якщо казати там про наш такий невеликий фонд, і коли ми вже почали допомагати Трибуни Героїв, це оці хлопці, яких я перечислив.
Щодо взагалі ідеї, як цю ідею втілити в життя, це були складні часи, тому що, розумієте, в нас така цікава субкультура, не завжди вона була зрозуміла громадянам взагалі усім, а тут ми повинні перейти від такого закритого формату в відкритий, перейти у благодійність, щоб зробити, не втратити себе і зробити якийсь універсальний фонд, який не буде там ділити на команди, на клуби, на угрупування, на якісь рухи. Оце було складно.
Для мене робота, ну, як така, почалася ще в Харкові, коли я був, так, ще навесні 22-го року. Треба було знайти інформацію про якомога більшу частину загиблих фанатів, так.
До цього я не працювала в жодному фонді, тобто якесь спілкування з родинами загиблих, це є одною з моїх функцій в фонді, було лише з родинами з мого руху. Як воно буде з незнайомими мені людьми, трошки важко уявлялося, але після перших дзвінків вже якось склалося легше. Робота налагодилася, люди йшли на контакт, відкривалися.
Я більше консультант, ніж команда, тому що команда, я бачу, що робить, це присвята дуже великої частини свого часу. І результати, які є у фонду, ну, вони мене вражають, якщо чесно. Коли я познайомився з Тихоном, з Дмитром, для мене дуже важливо бачити, які люди це щось створюють, да, і як вони до цього відносяться. Тобто по ним видно, що це люди, які запускали не заради там якихось там інтересів, скажімо так, політичних чи комерційних, а заради якоїсь соціальної, дуже такої важливої місії.
Це робота командна і в першу чергу є авторитет засновників фонду, так, цих людей знають всі, і вони, в принципі, не вперше, це не перша їх ініціатива з допомоги там і військовим, і взагалі не перші їхні добрі справи.
Їх авторитет говорить за них, і це якби один з таких китів, на якому на початках тримався фонд. Щодо мене, бекграунд був певне спілкування з фанатським світом, тому що до того, як з'явився фонд, я мав певний досвід написання статей, написання публікацій для відомого фанатського ресурсу.
Фонд займається, ну, кількома, скажімо так, напрямками. Тобто перший напрямок – це фінансова допомога, постійна щомісячна, до отримання родиною державної компенсації. Другий напрямок – це юридичний напрямок, тобто це саме допомога в зборі, поданні документів на державну компенсацію, це допомога по приватним запитам,
Збираємо всі справки, довідки, там, витяги, сповіщення про загибель бійця. І в подальшому також вже дуже багато виникає питань саме стосовно яким чином, при якій обстановці загинув. Необхідно звертатися також з запитами і адвокатськими, і з іншими запитами до будь-яких установ, це починаючи від військових частин, закінчуючи навіть Міністерством оборони. Десь 70% звернень родин, вони на теперішній час позитивно вирішені.
Також це є соціальні проекти, це проекти для відпочинку дітей, для відпочинку батьків та дітей.
Сам той процес залучення родин, дітей до спілкування з футболістами, з фанатами тими ж, з іншими родинами, це, мабуть, головна цінність, яку вони отримують.
Це меморіальні проекти, тобто наш сайт – це, по суті, така меморіальна дошка з детальними описами, з детальними некрологами, описами життя, світлинами загиблих. І ми вважаємо це дуже важливим, тому що, ну, пам'ять про людей, які нас захищають, це така, ну, дуже важлива історія. Тобто поки ми пам'ятаємо, вони існують.
Про образ самих фанатів, тобто він завжди був такий шебутний і начебто для якоїсь частини, можливо, і немалої, соцопитування не проводив, навіть десь негативний, але наразі це ну, просто нереальний приклад того, якими треба бути. Для мене от фонд робить такі дві речі. Це образ загальний тих хлопців, фанатів, і неважливо взагалі вони де зараз, тобто на фронті взагалі образ фаната міняється, на мій погляд, в цілому. І от якраз підтримка, ну це я навіть не підтримку звав, це є родина.
Футбольна родина для мене – це підтримка з усіх боків. Це як футболісти підтримують родини, це так само підтримка від родин до футболістів на якихось іграх або заходах їхніх.
Також це підтримка від гравців та родин для нашого фонду. Коли вони кажуть, що ми робимо дуже велику справу, це дає більше сил рухатись далі, щось нове робити, брати якісь нові висоти.
І знов-таки, як багато процесів і результатів фонду, вони з'явилися органічно, синергічно. Ми навіть просто, коли обговорювали якісь процеси, в нас завжди фігурують родини, сім'ї, бо ми допомагаємо родинам. Взагалі в голові ми маємо цю співпрацю з партнерами, з гравцями, суб'єктами футбольного світу. І, звичайно, що все футбольне, футбольне, футбольне. І якось воно само навіть у розмовах зберігалося, що це футбольна родина.
Ну, футбол — моє життя, і для мене футбольна родина — це теж частинка моє життя. Все в житті взаємопов'язано, і ми розуміємо, що одне від другого залежить. Тобто ми, допустимо, як футболісти, якщо не брати воєнні дії, ми граємо для вболівальників. Тому коли там біда приходить до однієї частини родини, то ти теж горюєш і теж хочеш чимось допомогти, тому що зараз страждає країна, страждають люди і страждають всі. І футбол теж страждає. Але ми повинні бути разом, об'єднатися, бути сильними.
Меня зовут Матвиенко Кристина, я жена погибшего бойца полка Азов Вячеслава Матвиенко. Он был фанатом футбольного клуба «Шахтер». Футбольная семья для меня, я почувствовала на себе, что это такое, когда куча ребят, которых я некоторых даже не видела вживую, разыскали мой номер телефона, выразили свои соболезнования, оказали помощь моральную, материальную, что было немаловажно в то время. Я была очень приятно удивлена, потому что это очень грело душу, очень было приятно, что моего мужа помнят, знают и хотят помочь его семье. Поэтому это очень важно, это очень нужно.
Ця ідея дійсно об'єднує, і ідея ця масштабована. В рамках футбольної родини ми можемо робити не тільки ту допомогу, яку ми робимо зараз, але і інші акції, офлайн якісь активності, які ми вже робимо. Ми робимо тур пам'яті, ми робимо зустрічі родин з відомими футболістами, зірками футболу. Тобто ті процеси, ті активності, які якимось чином об'єднують тих чи інших суб'єктів футбольної родини.
Ну, те, що хлопці зробили, це взагалі таке Перший крок, напевно, до нормального суспільства, яким воно має бути, напевно. Тобто те, що вони зуміли згуртувати, знаєте, всіх навколо проблеми, навколо трагедії, напевно, так буде правильно сказати. І те, що зараз, ну, не тільки футболісти, не тільки ультрас, ви ж бачите, що і багато журналістів допомагає, багато футбольних функціонерів також приєдналося до цього.
Я дуже радий, що навколо такої трагедії, як загибель футбольних фанатів, такої кількості, в якій це є зараз, всі ці, так би мовити, проблеми були відставлені, і футбольний світ об'єднався для того, щоб допомогти.
Ми бачимо, як з фондом, з результатами повишується результативність кожного члена нашої команди. І це дуже важливо, тому що в фонді не дуже багато людей працюють. Ми з перших днів, з перших місяців виплати, ми жодного разу не змінили своїх цілей. Родини, які не отримали державну допомогу, вже більш півроку щомісячно отримують по нашим даним, по нашим цифрам. Це більш там 100 родин, там 120, можливо, родин вже отримали.
Я Гряник Сергій, батько загиблого Гряника Олександра, котрий загинув на Азовсталі 8 травня 2022 року. Трибуна Героїв, вона об'єднує всіх вболівальників, ультрасів, фанатів, кузьмічей навіть, всіх кузьмічей України вона об'єднує, і завдяки трибуні вони допомагають, ну, я знаю, що допомагають, дуже-дуже допомагають, і за це їм велике дякую.
Касательно нашей семьи, переоценить помощь трибуны героев очень сложно. Без преувеличения я могу сказать, что благодаря им, в принципе, мы сейчас живем и продолжаем дышать, существовать и двигаться по жизни. Помощь финансовая, которую оказывает нам фонд, она очень велика и очень ценна.
На даний момент по результатам фонду можна сказати, що, ну, якщо в цифрах, то більш ніж 10 мільйонів фінансової допомоги виплачено родинам. У нас знято вже більше 5 фільмів таких меморіальних про конкретних загиблих хлопців. У нас є на сайті більш ніж 75 некрологів. Це некрологи, які ми самостійно пишемо, тому вони дуже детальні, вони дійсно розповідають історію життя тієї чи іншої людини.
Фонд росте, завдання ростуть, виклики з'являються нові, але ми Вже отримали впевненість, що ми і нові виклики зможемо здолати і отримувати результат на довгий термін.
У спортивному світі України про трибуни героїв знають зараз усі. Щодо масштабування фонду і до того, як він має і може виглядати у майбутньому, це перш за все вихід, мабуть, на світовий масштаб, тому що, як я вже казав, створення футбольної родини – це світовий феномен.
Багато звернень саме від родин загиблих наших хлопців, коли вони казали, що саме ваші гроші допомогли нам вижити в перші місяці і допомагають вижити саме зараз. Тому фінансово це пріоритетна. Глобальна місія, глобальне завдання забезпечити родини, які залишились без своїх героїв, забезпечити впевненістю, що вони завжди можуть розраховувати на футбольну родину.
Місія фонду, я вважаю, щоб постійно допомагати людям, тому що цих хлопців вже не повернеш, а їх сім'ї залишаться. І я думаю, що тут потрібно буде багато працювати над систематичною постійною допомогою сім'ям.
Зараз найголовніше, щоб скоріше все закінчилось. Тобто це те, про що ми з вами спілкувалися, не забували про тих хлопців, що загинули. Це також, напевно, найголовніше, що може бути. І меседж, який має нести не тільки організація «Трибуна Героїв», да, а і футболісти, і клуби, і всі, хто має відношення до футболу саме.
По-перше, ми надіємося, що ця війна, вона як скоріше закінчитися повинна, щоб, скажімо так, ми зупинилися на цих загиблих, які є на теперішній час, на жаль, наші фанати. Це по-перше. Вже після закінчення війни, ну, я впевнений, що ще прийдеться дуже багато допомагати вже сім'ям тим, які загинули хлопці наші. І я впевнений, що є до чого йти далі.
Наша родина хоче щиро подякувати всій футбольній родині і Трибуни Героїв за допомогу і підтримку родин полеглих футбольних фанатів.
Хава, Аїні.
Родина Олексія Яніна з позивним «Індієць». Це його син і я, дружина. Хочемо подякувати всій футбольній родині і фонду «Трибуни Героїв» за вашу підтримку, за ваші добрі серця.
Ми хочемо подякувати футбольній родині, благодійній організації «Трибуна Героїв» за ту підтримку, яку ви нам надаєте у такий складний для нас час. Дякую.
Папа.
Дуже вам дякую, що ви підтримуєте нашу родину.
В мене троє дітей, я залишилася одна. Я дуже вам вдячна за те, що в мене є змога оплачувати спорт своїм дітям і амуніцію для спорту теж.
Дякуємо фонду «Трибуна Героїв» та всій футбольній родині. Ми дуже цінуємо вашу допомогу і відчуваємо її навіть так далеко від дому.
Дякую за підтримку.
В такий складний час ви робите дуже круту справу. Футбольна родина об'єдналася, і це безцінно. Дякую Трибуні Героїв за вашу підтримку та допомогу. Ви неймовірні.